15 квітня в усьому світі відзначають День Макдональдса. Саме в цей день у 55-му році Рей Крок відкрив першу франшизу мережі ресторанів. До слова, українці є одними з найвідданіших прихильників мак-меню. Так, у 12-му році одразу 8 ресторанів в Україні увійшли до топ-100 найвідвідуваніших закладів мережі на планеті. З нагоди міжнародного свята Telegraf UA зібрав найцікавіші факти про McDonald's. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Історія цього бренду почалася у 40-му році в Каліфорнії. McDonald's був заснований братами Річардом і Морісом Макдональдами як ресторан із барбекю. Фірмовий логотип у вигляді двох золотих арок з'явився лише у 61-му році після приєднання Рея Крока, який і зробив компанію всесвітньо відомою. Наприкінці 24-го року на планеті існувало близько 40 тисяч ресторанів McDonald's. При цьому мережа продовжує розростатися, відкриваючи новий заклад приблизно кожні 14,5 годин. В середньому один такий ресторан щодня обслуговує понад 2000 клієнтів. Найстаріший McDonald's, що досі функціонує, розташований у Каліфорнії і був відкритий у 53-му році. А перший заклад за межами США з'явився у Канаді у 67-му. Сьогодні найбільше ресторанів McDonald's налічується у США, а на другому місці Японія. Першою серед соціалістичних країн ресторан швидкого харчування отримала Угорщина у 88-му році. В Україні заклад цієї мережі з'явився у травні 97-го у Києві поруч зі станцією метро Лук'янівська. Почавши використовувати заморожену картоплю фрі у 48-му році, McDonald's суттєво змінив індустрію швидкого харчування. Ба більше, саме картопля фрі, а не гамбургери, є найбільш продаваним продуктом у McDonald's. Сьогодні мережа використовує більш як 3 мільйони 400 тисяч тонн картоплі щороку. Тому близько 7% всього врожаю, вирощеного у США, перетворюється на фрі у Макдональдсі. Втім, і бургери користуються неабиякою популярністю. Загалом мережа McDonald's виготовляє 6 мільйонів гамбургерів на день або 75 штук за секунду. Вартість одного з найпопулярніших бургерів Біг Мака навіть використовують у якості економічного індексу для порівняння купівельної спроможності країн і валют. Втім, у деяких країнах традиційні рецепти мережі були дещо змінені. В Індії замість Біг Мака подається Махараджа Мак із курячою або вегетаріанською котлетою. А на Філіппінах McDonald's пропонує рис як гарнір замість звичайної картоплі фрі. Щорічно McDonald's продає 1,5 мільярда іграшок у складі дитячого меню Happy Meal. Це робить мережу ресторанів найбільшим постачальником іграшок у світі. Крім того, щороку McDonald's витрачає близько 1 мільярда доларів на рекламу, що робить компанію одним з найбільших рекламодавців у світі і найвпізнаванішим брендом на планеті. Найбільшу частину доходів, майже 70%, компанії приносять замовлення з МакАвто. Таким чином, те, що здається відвідувачам лише доповненням до основного сервісу, є основою роботи ресторану. Мережа McDonald's є одним з найпопулярніших місць роботи для студентів в усьому світі. Щороку компанія приймає на роботу понад 1 мільйон осіб.
За майже 30 років в Україні було відкрито понад 100 ресторанів мережі McDonald's. Протягом майже 7 місяців від початку повномасштабного вторгнення ресторани були на паузі через безпекову ситуацію. У вересні 2022 року більша частина ресторанів відновила роботу, хоча деякі все ж були зачинені назавжди. Цікаво, що 60% товарів та інгредієнтів для приготування страв та обслуговування в ресторанах на території України виробляються місцевими компаніями. Зокрема, вітчизняні підприємства постачають для Макдональдса яловичі біфштекси, булочки, молочні суміші для морозива та шейків, круасани, овочі, соки прямого віджиму і навіть деяке пакування. Сьогодні команда Макдональдс налічує майже 10 тисяч працівників по всій Україні, пише РБК. До повномасштабного вторгнення кількість була такою ж. Все тому, що попри 15 закритих ресторанів було відкрито 22 нових. У компанії зазначають, що їхнє підприємство визнано критично важливим для функціонування економіки, адже від стабільної роботи Макдональдса залежить діяльність партнерів, постачальників та виробників, які працюють та сплачують податки в Україні. Це дозволяє Макдональдсу бронювати частину військовозобов'язаних працівників, що обіймають критично важливі для бізнесу посади. Разом з тим, наразі понад 400 працівників мережі служать у ЗСУ, а компанія зберігає за ними середній щомісячний заробіток. В Україні виявлено абсолютного рекордсмена з кредитної ставки по мікрозаймах. ТОВ «Укркредитфінанс» укладає договори з клієнтами під реальну річну ставку понад 1 000 000%. Telegraf UA розбирався у тому, наскільки це законно і хто володіє надприбутковим бізнесом на боргах українців. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Днями у соцмережах з'явився витяг з договору, згідно з яким реальна річна процентна ставка для клієнта за отриманим мікрокредитом склала 1 мільйон 139 тисяч 965%. Перевіривши інформацію за єдиним держреєстром судових рішень, Телеграф з'ясував, у ньому наявні відразу декілька судових справ, де фігурують точно такі ж мільйонні показники. Всі ці кредити були видані ТОВ «Укркредитфінанс» через його сервіс мікрокредитування «Кредиткаса». В одному зі згаданих судових рішень зазначається, що компанія змогла відсудити у клієнта з Івано-Франківщини, який взяв у борг 12 тисяч 800 гривень, тіло кредиту і відсотки у розмірі 101 тисячі 504 гривень. Така сума боргу набігла лише за 14 місяців. У іншому випадку клієнт на Черкащині позичив 15 тисяч гривень, а менш як за 5 місяців виявився винним лихварям 53 тисячі 550 гривень відсотків. У цій справі суд міста Сміла також став на бік кредитора. Як розповіла Телеграфу експертка з фінансового та кредитного права Олена Хоменко, у її практиці суми нарахованих процентів справді зазвичай бувають більшими за тіло кредиту у десятки й сотні разів. За її словами, найпоширеніші справи по мікрокредитах стосуються заборгованості у розмірі від 100 тисяч до півмільйона гривень. При цьому розмір позики зазвичай може складати лише 2-3 тисячі гривень. Таким чином, розмір ставки може складати від 500% до кількох тисяч відсотків на рік. Таким боржникам Юристка радить не затягувати вирішення проблеми, а звертатися до адвокатів і розбиратися з нею ще до суду. У такому випадку юрист має можливість довести відсутність підстав і заборону нараховувати відсотки під час дії воєнного стану, якщо боржник є військовослужбовцем або членом його сім'ї. Також можна провести перемовини щодо прощення частини заборгованості на користь третіх осіб. У судовому ж порядку ця процедура є набагато складнішою. Ба більше, за словами фахівчині, надмірна реальна річна ставка цілком може бути підставою оскарження кредитного договору, адже це не відповідає правовим законодавчим нормам. Нагадаємо, в Україні діє закон щодо обмеження денної процентної ставки розміром в 1%. Раніше сервіси мікрокредитів могли здирати з клієнтів до 5%, отримуючи за кредит у 10 тисяч гривень більше 180 тисяч гривень річних відсотків. За даними Нацбанку, у 2024 році кількість оформлених мікрокредитів в Україні зросла на 27%. У середньому такі організації видавали 693 тисячі позик на місяць. Середня сума кредитів торік також збільшилась на 26% і склала 6217 гривень, повідомляє Open Data Bot. Крім того, за перші три квартали 24-го загальна заборгованість українців подвоїлась з 9 мільярдів 300 мільйонів гривень до 18 мільярдів 470 мільйонів. Телеграф вирішив з'ясувати, хто ж володіє фірмою-рекордсменкою, що більше за інших наживається на космічних боргах українців. Згідно з сервісом YouControl, 50% компанії «Укркредитфінанс» належить Аміру Айсаутову, прописаному на Мальті. Ще по 25% у киян Руслана Павлова та Наталі Кисельової. У 2024 році Нацбанк оштрафував компанію на 3 мільйони гривень за порушення низки статей фінансового законодавства та положень НБУ. Втім, це не завадило її власникам заробити в тому ж році 4 мільярди 200 мільйонів гривень чистого доходу і стати лідерами на ринку мікрокредитування в Україні. Раніше Амір Айсаутов був відомий як керівник гірничо-металургійного напрямку компанії СКМ Ріната Ахметова. У 2012 році він був призначений головою наглядової ради групи Метінвест. За даними казахських ЗМІ, у 2019 році Айсаутов купив золотий паспорт Мальти в обмін на інвестиції у кількасот тисяч євро та придбання там дорогої нерухомості. Що стосується його партнерів Руслана Павлова та Наталії Кисельової, вони належать до так званої групи сім'ї Кисельових. Її голова Андрій Кисельов є власником ТОВ «Укртрейд Компані ЛТД». Також він відомий як колишній очільник молодіжного крила партії регіонів «Молоді регіони», колишній нардеп від опозиційного блоку та однокурсник сина Віктора Януковича. Його прізвище також згадується у низці скандалів з відмиванням грошей сім'ї Януковича та захопленням ринку металобрухту. Цікаво, що у 2018 році Росія ввела проти нього санкції, але згодом їх скасувала. У Мінфіні хочуть зобов'язати платформи на кшталт OLX, Prom.ua та Розетка передавати до податкової дані про всіх онлайн-продавців. За торгівлю без сплати ПДФО та військового збору громадян каратимуть штрафами. Докладніше про те, хто саме може опинитися під прицілом податкової далі, підписуйтесь на наш канал.
За словами народної депутатки Ніни Южаніної, уряд готує новий законопроєкт, який перетворить цифрові платформи на податкових агентів, що будуть утримувати з доходів продавців ПДФО та військовий збір. При цьому Мінфін ігнорує європейський підхід щодо мінімальних порогів для передачі даних. Зокрема, в ЄС звітують лише про тих продавців, які здійснили понад 30 операцій або отримали понад 2000 євро доходу на рік. У нас же, на думку урядовців, має передаватись інформація про всі операції та оподатковуватися всі доходи фізосіб від 1 гривні. У Верховній Раді зазначають, якщо ви більше 3 разів на рік продаєте речі через інтернет, наприклад, на OLX.ua, вами може зацікавитись податкова, бо ви систематичний продавець. У коментарі ТСН адвокатка Марина Бекало пояснює, податківці будуть мати доступ до інформації щодо громадян, які займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації, та ФОПів, які отримують кошти за продані товари в обхід реєстраторів розрахункових операцій. Наприклад, якщо фізособа систематично продає певну групу нових товарів через інтернет-платформу, така діяльність матиме ознаки підприємницької. В такому випадку платформа передасть інформацію в податкову, яка направить письмовий запит до продавця, проведе перевірку або контрольну закупку товару. У разі виявлення порушень податківці складуть акт перевірки та накладуть відповідні штрафні санкції. За чинним законодавством комерційна діяльність без реєстрації ФОП є протиправною і карається штрафом у розмірі від 1700 до 3400 гривень. Крім того, фінансові санкції передбачені і за неподання чи несвоєчасне подання звітності. За це штрафують на 340 гривень і на 10% від суми незадекларованого доходу. При цьому дотримання податкового зобов'язання передбачає сплату податку у вигляді 18% на доходи фізосіб та 5% військового збору на весь отриманий дохід. Для ФОПів, які здійснюють торговельну діяльність без фіскалізації, передбачені штрафи у вигляді 100% від вартості проданого товару вперше, а також 150% від вартості проданих товарів за кожне наступне порушення. Водночас у податковій наголосили, що інформація про накладення штрафів за нерегулярний продаж на онлайн-платформах та у соцмережах особистих речей не відповідає дійсності. Така діяльність не розцінюється як підстава для фінансової або адміністративної відповідальності. Простими словами, якщо ви вирішили продати вживаний дитячий візочок, власний одяг або смартфон, побоюватися листа від податкової вам не варто. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.